Любі друзі, усім привіт. Ну і хочу відразу з місця до кар'єру, як то кажуть, не знаю де, зізнатися вам і зробити свій другий вже камінг-аут. Я відчуваю таку потрібність, бо про нігті, про те, що я гей, я вже зізнавався спільноті тих, у кого немає інших взагалі питань по життю. І я думаю, що більшість ідіотів це задовольнило. Але і сталася ще подія, яку я не можу оминути. І зізнаюсь вам, що я зробив собі операцію на щелепі. Це чисти, частково, лише ось права, права, правий бік, ще лівий бік буде такий самий. Бо я вирішив все ж таки, знаєте, правильно та жінка узка, узька, вузька, руська казала в Криму ще до дві тисячі чотирнадцятого року в інтерв'ю телеканалу А Т Р, на якому я маю честь працювати, що вона не може розмовляти українською мовою, бо в неї влаштована не так щелепа. Ну, слухайте, я прожив ну, менше за ту жінку, але все ж, все ж таки більшу частину життя серед, серед антилюдей, які не можуть фізично розмовляти українською мовою, як ми всі знаємо, і тому лише хірургічне втручання. Ось дуже вдячний пану Михайлові, лікарю чудовому, стоматологу, хірургу, який послухав мене і наважився на таку складну, неоднозначну операцію. Я навіть його прізвище не можу сказати, бо може тут це то перше, може колись і дадуть за це Нобелівську премію якусь з медицини. Але тим, хто піонером, завжди важко. Пане Михайло, я дякую вам за те, що ви наважилися так мені допомогти, за таку спробу. І бачите, вже ну, щелепа заживає, і я думаю, що все буде супер, що моя українська лише покращиться. Ви бачите, вже вона з правого боку вже трохи покращилася. Зліва ще так собі, але ну, не можна, сказали, відразу робити з обох боків, бо ну, тоді можна, напевно, там англійську щелепу зробити, таку зовсім квадратну. І англійська це наступне, напевно, коли вже закінчу, закінчу все, то трохи там підрихтуємо і, і буде все нормально, і з англійською теж. Ну, це все серйозно, це не жарти, це мій другий камінг-аут. Я намагаюся бути щирим з вами, з моїми глядачами, і прошу вас підписуватися, ставити лайки, коментувати. З ваших коментарів народжуються нові відео, нові якісь аналітичні думки.
в розвитку того, що вже є. Так само дякую всім за підтримку матеріальну в будь-який спосіб і окремо тим, хто став постійним спонсором мого каналу. Це дуже цінно знати, що ви в мене назавжди є і що я вам потрібний. А тепер до основної теми переходимо, до гайпу. Я спеціально чекав, ну як спеціально, ну щелепу лікував, ви в курсі, і водночас чекав на те, як а, а, в усіх усе витече. А, щодо а, співачки а, з ніком Клавдія Петрівна, а насправді, як пишуть, Соломія Опришко. Концерти два, я про них не знав. Я прочитав це все постфактум. Пройшли абсолютно в режимі, як то кажуть, sold out, тобто було продано все, все, всі місця, двічі поспіль. І це, ну, такого, таке собі може дозволити, я не знаю хто. Ну, ви, вам краще відомо, ви в українській музиці зростали, напевно, більшість з вас. Хто може повторити зараз таке? Думаю, що таких небагато, хоча українських, українські музиканти є, але все ж таки стадіон то стадіон. Це важко, це успіх для першого виступу сольного. Ну, там колаборації були, але все ж таки, все ж таки, все одно це, це переважно, ну, на мою нефахову думку, сольний виступ. Співачки, яку ніхто досі не бачив, я потім, коли послухав її пару треків, я згадав, що я, я, я чув. Я чув, але так, ну, я чув це в рамках, в межах моєї такої внутрішньої програми оновлення е, музичного спектру, і там є е, такий гурт Шмальгаузен, є е, ще декілька гуртів нових, молодих, і ось ця Клавдія Петрівна, е, яку я теж слухав, і я не те, що боюся когось не згадати, я мало кого знаю, ну, Поріг і Батіг, вони все ж таки більш дорослі, ближче до мене, а ще є Hate Speech гурт, який я чув, і ще декілька гуртів, ну, напевно, ви здогадуєтеся, здогадуєтеся, звідки я цей шар культури підхопив і пишаюся тим, що мені він подобається. І хоча я не є цільовою аудиторією абсолютно, мені заходить. Ну, знаєте, кажуть, що і мої ролики теж дивляться люди п'ятнадцять-вісімнадцять років. Я в це не вірив ніколи, але побачив наочно таких людей, потиснув руки, подивився в очі і, блін, це круто. Для мене. Дякую. Насправді вік не має значення жодного. Вік – це лише досвід, і досвід буває марний. І люди бувають, які залишаються ідіотами і старими, і геть не стають мудрішими. І, як каже Лесь Подерв'янський, є багато людей, які з кожною новою прочитаною книжкою стають лише глупішими. Це теж правда. І ми бачимо таких людей теж. Тому е, я що хочу сказати, що е, ніколи не можна нічого списувати на вік. Тобто я там старий, я цього не пам'ятаю, е, за наше юнацтво було те або було інше. Це все таке, ну, хворобливе, на мій погляд. Я не звертаю уваги на вік, я абсолютно не те, що там не сексист, не ейджист, не там будь-який іст. Ось. Я зневажаю мізогінію і все це з цим пов'язано. Я спокійно і нормально ставлюся до фемінізму здорового, ну, як до всього здорового, бо в дурницю можна, на дурницю можна все перетворити абсолютно. Ось, а в базі фемінізм – це про гідність, а гідність – це про Україну і взагалі про мій всесвіт, в якому я живу з дитинства і намагаюся, намагався витягнути себе, я як той Мюнхгаузен, Шмальгаузен, да, класна назва для музичного гурту. Так ось, е, е, я потім послухав. Е, прикольно, я це слухав в автівці, е, подорожуючи Україною. Е, не знав, хто це. Е, але так згадав швидко. Е, ну і, коротше, е, а потім, ну, потім в процесі я читав е, весь цей, цей гайп. Абсолютно. І перша думка, яка е, мені спала, що це сидять, е, значить, ці продюсерські центри, які не можуть розкрутити своїх е, артистів, е, старих або не старих, на стадіони двічі поспіль. Вони сидять або самі, або замовляють своїм знайомим, або там якимось фабрикам тролів писати, писати, що Клавдія Петрівна не така, вона співає уйово, там пишуть і, і матюки, до речі, теж на адресу дівчинки, дівчинці вісімнадцять років, і вона ховала своє обличчя, і тут можна зрозуміти, чого вона ховала, бо не кожен готовий геть на себе, на себе це прийняти. Ось моє обличчя можна не ховати. Ось це не естетично, страшне за певних обставин. Але я не зірка, мене гейтять старі, старе мудачьо і російські тролі, і дорівняні до них ідіоти місцеві, і такі недорозвинуті малороси такого формату, ну знаєте кого.
А вийти на сцену українську з відкритим забралом, як то кажуть, це сміливість потрібна велика. І вона дуже, дуже класна, дуже смілива, дуже гарна. До речі, а, почнемо з того, що ну, про, про голос я не буду. Там, ну, це живий концерт, може бути все. І я не пам'ятаю, щоб хтось з музикантів відомих колись не там, дихав нерівно, співав нерівно на живих концертах. Ну, бо наживо – це наживо. І наживо – це і відповідальність, і свобода, воля творити і помилятися теж. А це був перший великий концерт на великій сцені. Я б там просто, я, якщо чесно кажучи, я б, я б може, ну ви розумієте, що я зробив перед таким, такою кількістю людей. Страшно, просто страшно. Вона не злякалася, її люди, які її оточують, правильно все зробили. І колаборації нормальні з нормальними молодими, з майбутнім української музики, якими вона є, частиною якої вона є. І сцена, і світло, і все. І добре, тут її за це критикують деякі люди, що вона зарано, або навіщо взагалі вона відкрила обличчя. А це теж виклик такий, а я хочу, а мені байдуже, а я людина. А що ви тут скажете? Ну, кажіть, ну, нехай лється все це, все це сміття. Але воно не, не прилипне до е, пані Соломії, якщо дійсно її так е, звуть. Вона смілива, вона талановита, вона нестандартна, і, як мій е, однодумець і товариш Мох каже, е, вона, вона, вона класна, якісна попса, да? Поп-музика. Не варто боятися і таврувати це слово, бо популярна музика – це нормально. І популярна музика теж, теж має бути певного рівня. Не рівня шароварщини, да, про яку багато від кого я з музикантів українських чув, справжніх, які казали, що ну, колонізація і обставини примушували, або там не примушували, або люди самі такі, певні артисти, вони загравали з цією темою, ну, з такою псевдонародною темою, підлаштовувалися під, під росіян. Ну, я не буду наводити приклади, там танці, шманці, обжиманці, все таке, що вони теж співали, і досі, може, співають, там і сміються з хахлів так званих, ось якими собі вони уявляють українців. Але все складніше їм це робити через те, що в нас є не лише гідність, але й сила, і воля, і єдність.
Я, отже, хочу продовжити про те, що... А, а, і, до речі, він мог і сказав, я запитав його, що б ти сказав, що таке шароварщина? Він, він е, написав так, ну зараз шароварщина це, чи це його... Так, він сказав, зараз шароварщина це байрактарщина. Е, ну, тобто, співати на потребу невибагливої публіки, так? Щось просте і на потребу. Це не значить, що... А, до речі, дуже шановна мною, давно дуже не бачилася, Анастасія Шевченко, вона військова, вона співачка, її співочі, співочі, правильно я сказав, псевдо Стасік. Ви всі, напевно, її теж чули. Дуже класна і дуже щира, і дуже молода теж така музика, нова, абсолютно українська, трохи іншого жанру, але менше з тим. Вона написала, що дуже вдячна Клавдії Петрівні за те, що вона, а їй це закидують, не співає, не співає про війну, бо Настя сказала, що написала геніальну фразу, я запам'ятав, ось цитую вперше, буду цитувати, що іноді не зробити чогось поганого краще, ніж зробити щось гарне. Бо велика спокуса зараз співати про війну, і багато хто, я нікого не звинувачую, кожен відчуває сам це внутрішнє відчуття і вирішує сам, що писати, що не писати, але якщо не, не, йде, не йдуть ті слова, які е, Клавдія Петрівна, вона ж Соломія Пришка, вважатиме за потрібні, за природні, то й не треба е, примусово з себе е, вичавлювати, правильно я сказав, ці е, слова про війну. Вони будуть, звісно. Просто кожна людина і вісімнадцять років пропускає війну через себе, і може ті слова, які вона співає, вони теж для неї про війну і про цей е, перелом, про ці події, в які вони пропускають ця молодь через себе. Ви не кожного разу бачите, що вони думають про це. Вони дуже люто ненавидять, до речі, ворогів. І е, вони дуже вільні і дуже послідовні, і вони цільніші, цінніші за, за нас. Ну, я вже про себе взагалі не кажу, який змарнував більшу частину життя там, знаєте де. Але нове покоління абсолютно інше, а воно прекрасне просто. І, е, до речі, і одяг, стиль одягу е, Клавдії Петрівні, Петрівни, який теж закидають, він абсолютно природний для молоді, оверсайзи, прикраси або прикраси, прикраси, прикраси. І все, що вони носять, і як вони це носять, і їхній макіяж, і їхні зачіски, це абсолютно їхня справа. І я захоплююсь молоддю, яка це робить, просто їм плювати абсолютно на будь-яку чужу думку, чи вона йде там з продюсерських центрів невдах, чи вона йде там від серця якогось там, якогось там хворого, хворого на, не знаю, на що, на вік або на поганий характер. Я всім цим захоплююся, я зичу їй і всім згаданим і незгаданим музикантам, молодим лише успіху, рухайтеся вперед, робіть, робіть те, що хочете, треба робити саме так, як ви хочете, як ви відчуваєте. Не слухайте не те, що не всіх, я знаю, що ви слухаєте, що ви слухаєте, інакше творчість неможлива, але слухайте тих, хто може сказати вам і, і добре слово, і покритикувати професійно, і навіть не професійно, але робить це щиро. Я не розуміюся на музиці, ніколи не буду, але я відчуваю кайф від того, що, що вони роблять, ці молоді українці, українки. І е, я не розумію тих людей, які м, чіпляються за минуле, за е, якийсь там одяг, до якого вони звикли, е, за якісь там, якусь там манеру співу. Що, про що це каже? Це каже про те, що може до лікаря е, час, а може ви просто зайняті недостатньо, може треба більше е, допомагати армії, працювати більше, е, щоб вільного часу не було на маячню всяку. Або всіляку, як правильно. Бачите, вже щелепа працює. Ще не наповну, але працює. На п'ятдесят, на п'ятдесят відсотків точно. Е, так ось, е, і зараз переходить такий перехід, якісний перехід е, в Україну майбутнього. Він відбувається на, на наших очах. Для чиїх, чиїхось там здивованих, а моїх ні. Бо я це все прогнозував і чекав, та це я дуже радий. Ось, наприклад, учора на Ярославовому валу людина десь мого віку там цитувала Пушкіна. Не те, що там на зло комусь, і людина непогана, але просто для нього це є цінністю. Ну, для мене це не є цінністю, я цього слухати не хочу, але й заборонити теж ну, не можу. Просто я про себе так подумки зрозумів. Збагнув, що це просто такий відгук, це ехо минулого, яке могло в моїй голові там лунати, якби інші обставини. Я тут не засуджую людей там віку свого чи старше, але я засуджую тих, хто дітей своїх схиляють до спілкування російською мовою, там п'ятирічних дітей, правильно тут писали в бомбосховищах київських бабусі, або іноді батьки спілкуються російською мовою. Я про це вже записував відео, навіщо, до чого ви готуєте, до навчання де, до, до життя в якій країні. Але ну, це все риторичне питання. Закінчу про людей, які ще читають Пушкіна, так, до дуже з таким сумом в очах, хоча немає там по чому сумувати, він особистість так, така собі, пристосуванець, імперець, ну це просто люди не хочуть цього усвідомлювати і проєктувати на себе. Це їхня справа, я не, їхнє життя. А, а повз проходили люди в наушниках, молоді. І чомусь я певен, що в них в наушниках звучить е, пані Соломія Опришко з тим голосом, який там трохи нерівно е, десь там дихає, е, з, з, із зовнішністю, яка не всім подобається, мені дуже подобається. Це зовнішність вільних людей. До речі, це ця уява про те, що має бути все як з обкладинки, мають бути там модельна зовнішність, це повна фігня. На Заході давно всі на це, на все забили, і це, це гарно. Бо зовнішність така, яка вона, яка вона є в людей. І люди не зобов'язані підлаштовуватися під ваші смаки. Та плювати вони хотіли на ваші смаки. Оцінюйте творчість, оцінюйте талант, оцінюйте спроможність людей до рухати світ, просувати свої думки. А зовнішність не подобається. А вам що, одружуватися з нею? Чи бути сексуальною партнеркою, чи партнером з нею? Навіщо це все? Це такий совок, просто якусь ковбасою ліверною е, е, повіяло е, ззаду. Ми відмахуємося від цього запаху, абсолютно марного і е, такого е, негідного нас, сучасних. Я абсолютно, знаєте, в тому числі і через те, що я знаю людей, які воюють молоді, і воюють дуже потужно, свідомо. Я знаю людей зовсім молодих, які співають, да, і вони співають, це ж одне покоління. У Вишебаби ж прекрасний вірш. Я навіть купив у нього на аукціоні шеврон «Бог носить форму мого покоління». Це правда. Ну, якщо не Бог, то, то доля, то Всесвіт носить форму цього покоління, якщо ви не вірите в Бога. А я вірю в людей, я вірю в те, що правда переможе, Україна переможе, і переможе смак, переможе естетика. Вона переможе ці наслідки, ці вади радянської, пострадянської людини, на які багато хто ще хворіє. Закінчуйте хворіти, лікуйтеся, сходіть на концерт Клавдії Петрівни або на будь-який інший концерт. Не соромтеся, нехай нічого такого страшного, що навколо вас будуть діти, підлітки. Нормально, заодно подивитися, як вони вдягаються. Ну так, коли люди збирається багато людей, то тенденції зрозуміліші стають. І ви зрозумієте, що ви просто старий, вам просто не вистачає. Вам просто бракує молодості. Точніше, у вас забагато років за плечима, Але це не проблема, бо жити життя молодим можна в будь-якому віці. Головне, що в голову не впускати дурниці, цю е, манеру пліткувати, абсолютно таку колгоспну. І е, треба розширювати свій е, світогляд, бо Всесвіт цього вимагає, це Всесвіт нам це, цього не вибачить, якщо ми це не зробимо. Так і помремо дурнями, чого я нікому не бажаю. Дякую всім ще раз за все і гарного всім дня.